Вітаю, мене звати Олександр. Легко вчимо німецькі дієслова, частина 4. Танцювати. Tanzen, tanzen. Садити, якщо ми садимо рослину. Pflanzen, pflanzen. Штампувати. Stanzen, stanzen. Не плутати з дієсловом stempeln. Stempeln – це більше як ставити штамп, робити якийсь відбиток. А тут прямо, наприклад, з якогось метала певна фігура виштамповується. Пересаджувати, якщо пересаджуємо рослину. Umpflanzen, umpflanzen. Префікс um відокремлюється. Надсилати. Schicken. Кивати. Nicken. Якщо погоджуємося з чимось, киваємо головою. Клювати. Наприклад, куриця клює зерно. Picken. Щипати. Якщо не сильно щипаємо. Zwicken. Zwicken. Є ще дієслово kneifen, але kneifen – це більш таке сильно щипаємо, коли боляче стає. Schicken, nicken, picken, zwicken. Паркувати. Parken. Зміцнювати. Starken. Гребти граблями або загрібати. Город, наприклад. Haken. Є навіть іменник такий die Hake, граблі. Маркувати. Marken. Parken, starken, haken, marken. Кашляти. Husten. Дути, дути, якщо, наприклад, дуємо на гарячий чай чи на суп. Pusten. Husten, pusten. Коштувати. Kosten. Іржавіти. Hosten. Kosten, hosten. Наполягати на чомусь. Dringen auf Akkusativ. Dringen auf Akkusativ. Змушувати до. Zwingen zu Dativ. Zwingen zu Dativ. Гойдатися або розгойдуватися. Schwingen. Schwingen. Боротися з.
Ringen mit Dativ. Ringen mit Dativ. Є навіть іменник такий der Ring, ринг, де боксери б'ються. Читати lesen, одужувати genesen, розкладатися або гнисти, наприклад, листя розкладається, або якісь органічні відходи. Verwesen. Зачитувати до дірок. Наприклад, якась у вас улюблена книга, і ви дуже часто її читаєте. Zerlesen. Lesen, genesen, verwesen, zerlesen. Пригортати. Наприклад, мати пригортає свою дитину до себе. Або якусь близьку людину. Knuddeln. Рити або викопувати. Buddeln. Часто діти копаються в пісочниці, використовується це дієслово. Грати монотонно або дудіти. Якщо хтось грає, але в нього не дуже виходить гарно. Dudeln. Knuddeln, buddeln, dudeln. Вдаватися. Gelingen, якщо вдається щось зробити. Звучати. Erklingen. Зазнавати невдачі. Misslingen. Проникати в певний простір. Eindringen. Префікс ein відокремлюється. Gelingen, erklingen, misslingen, eindringen. Рекламувати або агітувати, або вербувати. Werben. Помирати. Sterben. Успадковувати. Erben. Псувати. Verderben. Werben, sterben, erben, verderben. Мусити. Müssen. Цілувати. Küssen. Вітати. Grüßen. Спокутувати, тобто розплачуватися за якусь помилку. Büßen. І розглянемо приклади в реченнях цих дієслів. Я схвально киваю. Ich nicke zustimmend. Ich nicke zustimmend. План вдався. Der Plan ist gelungen. Der Plan ist gelungen. Іди сюди, я хочу тебе обійняти.
Komm her, ich will dich knuddeln. Komm her, ich will dich knuddeln. Є ще слово обійняти німецькою umarmen. Вона більш таки загальне значення має. А knuddeln – це якщо когось із близьких людей ви обіймаєте. Робот штампує точно. Der Roboter stanzt präzise. Der Roboter stanzt präzise. Він садить дерево. Er pflanzt einen Baum. Er pflanzt einen Baum. Курки клюють зерна. Die Hühner picken Körner. Die Hühner picken Körner. Він ущипнув її за руку. Er zwickte sie in den Arm. Er zwickte sie in den Arm. Спорт зміцнює тіло. Sport stärkt den Körper. Sport stärkt den Körper. Я загрібаю листя. Ich harke das Laub. Ich harke das Laub. Laub вживається тільки в однині. Він дує на суп. Er pustet auf die Suppe. Er pustet auf die Suppe. Ми чемно привітали вчителя. Wir grüßten den Lehrer höflich. Wir grüßten den Lehrer höflich. Він має спокутувати свої помилки. Er muss seine Fehler büßen. Er muss seine Fehler büßen. Він наполягав на відповіді. Er drang auf eine Antwort. Er drang auf eine Antwort. Я змушую себе працювати. Ich zwinge mich zur Arbeit. Ich zwinge mich zur Arbeit. Маятник рівно коливається. Тобто рівномірно. Das Pendel schwingt gleichmäßig. Das Pendel schwingt gleichmäßig. Я борюся з собою.
Ich ringe mit mir selbst. Ich ringe mit mir selbst. Він успадковує від дядька. Er erbt von seinem Onkel. Er erbt von seinem Onkel. Поспіхом він схопив свої речі та вийшов з дому. In der Eile raffte er seine Sachen und verließ das Haus. In der Eile raffte er seine Sachen und verließ das Haus. Він творча людина і створює чудові твори мистецтва. Er ist ein kreativer Mensch und schafft wunderschöne Kunstwerke. Er ist ein kreativer Mensch und schafft wunderschöne Kunstwerke.